Ви придбали собі новесенькі Garmin, та зараз ми вам допоможемо їх налаштувати так, щоб працювати з ними було одне задоволення. З вами, як завжди, Sporttime_ua, підписуйтесь та давайте починати. Візьмемо за приклад ось ці сьомі Fenix. Комплектація в усіх моделях Garmin майже однакова. Годинник, зарядний кабель, вони всі йдуть без блоку зарядки та інструкція. Але якщо вам потрібна повна версія налаштувань, просто набирайте в інтернеті назву вашого пристрою з додаванням PDF. Та за першим нерекламним посиланням буде повна інструкція. Але, на жаль, скоріше за все без української мови. Тож вмикаємо годинник. На екрані буду графічно виділяти кнопки, які буду натискати, тож слідкуйте. Після загрузки ми вибираємо мову. До речі, в азіатських версіях Garmin немає кирилиці. Тому, щоб такого не було, звертайтесь до нас. Після нам пропонують створити пару з телефоном, але це ми зробимо трохи згодом. Далі заповнюємо інформацію про себе та обираємо одиниці вимірювання. Це кілометри, формат часу, стать, рік народження, зріст та вагу. Все це згодом можливо буде змінити в додатку Garmin Connect, якщо потрібно буде. Виставляємо час. Щоб це зробити, є два варіанти: зробити це вручну або автоматично за допомогою GPS. Краще, звичайно, використовувати другий варіант, бо він більш точний. Годинники встановлять ваш локальний час з врахуванням вашого часового поясу. Перший запуск годинників та пошук GPS буде потребувати більше часу, але пам'ятайте, що при рідкому використанні або пересуванні на великій відстані час пошуку супутників становиться довшим. При першому налаштуванні цей процес займає від 3 до 10 хвилин, але якщо ви вдома, то краще вийти на відкриту місцевість. Далі будемо підключати годинник до телефону. Потрібно підключати саме через додаток Garmin Connect, а не напряму через Bluetooth смартфона, бо у другому випадку зв'язок буде нестабільний та ви будете постійно відключатись. Ще майте на увазі, що без інтернету додаток працювати не буде. В годинниках Garmin заходимо в швидке меню та включаємо підключення по Bluetooth. Заходимо в додаток, переходимо в меню «Більше налаштування», користувацьке налаштування, одиниці виміру, метричні встановлюємо. Це потрібно для того, щоб при синхронізації годинника з телефоном налаштування не збилось. Далі в цьому ж розділі «Більше» заходимо до пункту пристрою Garmin та натискаємо «Додати пристрій». За допомогою пін-коду підтвердіть сполучення пристроїв. Залежно від моделі годинника потрібно буде ввести або просто підтвердити пін-код. Установіть ваш девайс як основний для відслідкування активності та синхронізації з Garmin Connect. Далі вже пройде синхронізація та ваш девайс буде працювати наповну. Але що робити, якщо телефон не бачить годинник? Відкриваємо вікно усунення несправностей. Тут ви по пунктам робите все те, що рекомендує додаток. Навіть є підказки, як це робити. Відмічаєте по черзі всі пункти і якщо жоден не допоміг, натискайте «Відвідати центр підтримки». Тут теж є інструкція по підключенню та навіть можливо їм написати. Але краще зверніться до нас. Якщо ви брали свій Garmin у нас, то ми 100% допоможемо. Ну на цьому все. Та не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Дякуємо за перегляд.